Друзі, всім привіт! Радий вас вітати в новому відосі. Сьогодні, як ви здогадалися по назві цього відео, мова піде про біг. Сьогодні поїдемо на стадіон, будемо бігати інтервали. Я вам покажу своє тренування, покажу свій початок дня, першу половину дня. І покажу, чим я снідаю, як я тренуюся, тому не переключайтесь, думаю, буде цікаво. А зараз на годиннику 5:40, я прокинувся десь о 5:10, вже встиг вийти з собакою, почистити зуби, сходити в туалет, тобто всі такі основні якби речі рутинні, які є кожен день. Спочатку перший сніданок перед бігом, а потім їдемо на стадіон, бігаємо. Я вам покажу все тренування, розкажу, що до чого. І після покажу вам свій сніданок вже безпосередньо основний після тренування. Тобто цей сніданок, він розділений буде так на дві частини, скажімо. Тому що годі балакати, let's go снідати. І перше, з чого починається мій день, особливо перед тренуванням, я завжди п'ю каву. Завжди кава дійсно ось на ранішніх тренуваннях, вона дійсно є таким для мене бустером і дійсно допомагає. Я 100% можу це запевнити. Але не забувайте, що кава має бути класна і якісна. Я замовляю каву в 25 Coffee Roasters. Ви бачите, скільки ось різноманітної є прикольної натуральної кави, яку можна підібрати на будь-який смак. Тобто тут Бразилія, це у нас Перу, Руанда. Тут написано, ви можете вибрати, який тип обсмажки, під що вам помол зробити, під чашку чи під фільтр, наприклад. І описується повністю, ну, який смак і так далі. Кава дійсно дуже, дуже класна, дуже запашна і загалом я ось можу сміливо рекомендувати. А за промокодом, який ви бачите зараз на своєму екрані, ви отримаєте ще від мене додатково знижку. Тому переходьте в посилання під цим відео і замовляйте класну натуральну каву і смакуйте. Ось мій, скажімо так, перший сніданок. Це кава з цукром. І сьогодні це замість зефіра, це маршмеллоу, але суть та сама. Чисті вуглеводи в чистому вигляді, все, що необхідно саме перед тренуванням. Вже я неодноразово казав це в своїх відео, що перед тренуванням нам потрібні от максимально чисті і прості вуглеводи, які швидко впадуть, швидко засвояться і дадуть тільки енергію. Все, більш нічого не потрібно. Основний сніданок вже буде після тренування.
А зараз я вам розповім структуру, що сьогодні будемо бігати. В цілому веду вас в курс справи. З чого починаємо? Перше, це буде такий блок розминочної частини. 12 хвилин, дуже легко, із зусиллям 1-2 із 10. По ЧСС це до 70% від максимального ЧСС. До речі, ось як ви бачите зараз розписане тренування. Так я завжди розписую зараз тренування своїм атлетам. Тобто така детальна вся інструкція безпосередньо йде яку отримують там і я пишу для себе, і для своїх атлетів, тому ось так. Тобто 12 хвилин з зусиллям 1-2, ЧСС це до 70% від максимального, а по темпу це буде десь 5-5-15 в моєму випадку. Далі у нас іде 3 хвилини блок інтервал на аеробному порозі, це 75-85, це десь буде темп, ну навіть чуть-чуть нижче аеробного порогу це буде. Це буде 4.05, 4.10. Далі наступний блок 2 хвилини вже піднімаємо вище на ЛТ2, це буде вже ось навіть вище анаеробного порога десь трошки. Ну, на анаеробному, скажімо, десь так, це по темпу десь 3.30, 3.40. Будемо більше орієнтуватися саме по темпу сьогодні. Потім ще таке прискорення на 30 секунд. От 87-90% від максимального пульсу, це буде 3.10, 3.15 темп. Далі ми падаємо, після цього робимо хвилину саме ходьби. Не бігу, а ходьби. Коли ми після якогось активного відрізка починаємо ходити, так краще відновлюються респіраторні функції, і відновлення відбувається швидше, тому можна заміняти не обов'язково там після інтервалу інтенсивного там легким бігом, це може бути навіть і ходьба. Далі спринти після цієї хвилини ходьби, спринти 10 секунд, два підходи, тобто на майже максимальне зусилля. І після кожного спринту 30 секунд також ходьби. І 3 хвилини дуже легко просто потрусити, там десь по 5:30, десь так. І оце все, що я зараз назвав, це все розминочна частина. Вона робиться для того, щоб підняти рівень лактату в крові, він краще утилізувався, і на самому тренуванні була краща продуктивність, менше закислювало і саме тренування було продуктивніше. Основна частина також буде цікавою. В основній частині у нас якби є таких три блоки. Перший блок – це, ну, після оцього, що я назвав, у нас іде, ми починаємо 3 хвилини, а в темпі 3:40, 3:45 працюємо, після чого хвилина ходьби. І друга частина цього блоку – це 6 хвилин на темпі 4:10 і 2 хвилини ходьби. От, тобто 3 хвилини ми працюємо в більш інтенсивному темпі, ось 3:40, 3:45 хвилина ходьби, 6 хвилин 4, 4:05, 4:10 буде десь так, і 2 хвилини ходьби. І це як перший блок. І таких блоки 3 з прогресією на 3 хвилинах. Тобто в другому блоці вже все йде так само, але 3 хвилини вже темп буде не 3:40, 3:45, а 3:30, 3:35. А шматок, який більш довший, 6 хвилин, він залишається все так само. І в третьому блоці це вже буде темп 3:20, 3:25, 3 хвилини. Сподіваюся, що все піде як треба і все витримається. І в кінці заминочна частина 12 хвилин, там дуже легко. Обов'язково заминку потрібно реально робити дуже легко. Це дуже важливо. Ось, бо основна проблема, яку я бачу у людей, що заминка, вона йде інтенсивною, і це неправильно. На заминці якраз потрібно це все утилізувати максимально, і щоб організм краще відновлювався, продукти розпаду краще утилізувалися, і ви краще відновлювалися. От, всього по часу тренування година 10. Я думаю, це буде десь там 14 кілометрів. Подивимось сьогодні точно, чи все вдасться. Тому що я сьогодні трошки не на довідновленому, як ви, можливо, чуєте, говорю в ніс. Вчора поплавав в басейні і сьогодні якась алергічна реакція. Всю ніч погано спав, проспав 4,5 години, ну дуже мало, і почуваю себе недовідновленим, ну так нормально. Тому подивимося, що з цього буде сьогодні. Так, я пити каву з маршмеллоу і будемо їхати бігати далі. Так, ну що, ми вже на стадіончику. Тут вже, як можете бачити, двіжуха. Вон скільки людей. А зараз 6:55, щоб ви розуміли. Бачите, які всі молодці. Так, що, ми заряджені, готові. Я на недовідновленому. Сьогодні будемо бігати, це цікаве тренування.
Так, сьогодні я буду бігати ще в нових кросах. Купив собі такі адіки. Подивимося Prime X, як вони будуть на темпових. Сьогодні буду тестити їх. Ну, я раз в них бігав, але таке легке тренування. Сьогодні буде вже нормальне тренування. Подивимося. Цікаво. Я в такі ще не бігав. От, а так. Сьогодні трохи, трохи попрацюємо зранку. Вже жарко. Хоча зараз температура, в принципі, нормальна, але доведеться трошки попрацювати.
Ну що, ми вже трусимо заминку, пробігли. До речі, я вам не представив, це Антон, мій тренінг-партнер.
Хай. Угу.
От. Що, як тобі?
Важко, продихався трохи, да. Прям продихався, продихався, але думаю, буде гірше.
Важко, але варто, да?
Да. Зараз вже можна про це розмовляти. Буквально хвилинки дві назад вже, блін, я просто не міг перевести дихання. Та ще й погода, бачиш, типа, сьогодні вже сонячно.
Да, сьогодні жарка чуть-чуть повільніше.
Ага.
От те, що я казав, от в кінці сили є, якби ще, і хочеться заминку побистріше добігти, але дуже важливо саме заминку робити максимально по плану, легко.
Угу. Угу. Ноги вже самі біжуть.
Ноги, да. Ну, ми сьогодні повністю виконали план, навіть трохи перевиконали <laughs> по темпу, те, що я на початку відео озвучував, вийшло трошки краще. А зараз, напевно, ви отут побачите всі дані, я прикріплю статистику. А якщо хочете, наприклад, слідкувати там більш детальніше, може вам цікаво, то можете підписуватись на страву, вона в описі. От.
А так, сьогодні, скажи, заминка прям по кайфу вже.
Да, ножки відпустив, вони самі якось по собі. Вже продихався нормально. В першій зоні закатати.
Обережно, обережно.
Третя дорожка.
Так що, в п'ятницю тренуємось?
О!
Ха-ха-ха. Ну, давай, давай на камеру.
<laughs> Я щось не впевнений. Да, мені б дуже хотілося, але я не впевнений, що я зможу. Подивимось, да. Може, повторимо. Таку саму програму.
Да.
Ух ти.
Ми просто з Антоном нещодавно почали разом тренуватися. Я його попросив побути моїм тренінг-партнером на бігових саме тренуваннях, щоб продуктивніше, краще робити, краще дотягувати тренування. Тому що, я думаю, ви розумієте, що коли хтось біжить поряд з вами, вам якби немає варіантів зрізатись. Да?
Да, морально легше трохи.
Ну от. Тому це працює якби плюсом, як там, наприклад, і для мене, і для Антона. Ось, наприклад, що скільки раз ти за сьогодні вже хотів зрізатись?
Було таке, да, пару раз хотів. Але я, знаєш, як на велосипедному жаргоні на колесі в тебе сидів, <laughs> знаєш, я за тобою простроївся, все нормально. Наче дотягнув.
Ну, коротше, зараз добігаємо заминку і все.
Ну що, друзі, ось тренування закінчено. Я вже вдома, їсти свій повноцінний сніданок. Як можете бачити, у мене тут яйця. Яйця посипані пармезаном. Це хамон, огірок і хліб чабата, і тут у мене фанта. Зазвичай я п'ю чи фанту, чи сік, щось саме ось таке вуглеводне, з цукром, все як треба. Дивіться, чому такий сніданок після тренування? Тому що якщо б я його з'їв, тут багато жирів і білків, вони корисні. Те же, ну, це все корисно, дійсно, але цьому має бути правильне місце. Якщо з'їсти його навіть до тренування, ось якщо ми почали о 7 тренуватися, якщо навіть його поїсти як правильно там за 2 години до тренування, це розумієте, що треба там в 4 ранку прокидатися і вже, відповідно, ну, на недовідновленому тренуватися. І навіть якщо це все поїсти за 2 години, ніякого толку на тренуванні такому це не дасть, тому що воно тільки обтяжить шлунок, і вам потрібні вуглеводи. По-перше, потрібно, що дуже важливо, наїсти з вечора. Тобто в мене ось вчора ввечері моя вечеря це була паста. Тобто я наїв вчора вуглеводів, сьогодні ще зранку трошки докинув, і ось зараз я вже їм повноцінну їжу, добираю свою норму білків, жирів, корисних і трохи вуглеводів. Ось тому це все, звичайно, корисно. І не можна сказати, що там зефір, цукор, кава не корисні. Вони корисні теж, але, ну, дивлячись для кого. Якщо ваша задача там худнути, то, ну, це взагалі мова не про це. Ми говоримо зараз про продуктивність на тренуваннях, щоб отримувати кращий результат. Тут більше саме про це. Друзі, хочу вам сказати велике дякую за те, що підтримали мене з приводу збору, який я відкривав в минулому відео, на допомогу дівчинці Марії на лікування, реабілітацію після онкології. На банку вдалося зібрати майже 30 тисяч гривень. А я вчора провів розіграш, визначили переможців, все максимально чесно. Ви можете, ну, я всі пруфи додав собі в телеграм-канал, там є відео розіграшу, там є скріни оплат, ну і так далі. Тому, якщо там вас цікавить, це можете перейти, подивитися, все є. А вдалося зібрати, я ж кажу, майже 30 тисяч гривень. Я округлив до 30 і відправив на благодійний фонд «Краб» саме на допомогу Марії ці кошти. Тому ще раз вам дякую, те, що долучилися до збору. Я дуже, скажімо так, приємно здивований, що стільки людей долучилося, стільки людей прийняло участь. Я вітаю переможців, яким я, як і обіцяв, зроблю програму харчування особисто від мене. Тому ще раз дякую. І дякую, що подивилися це відео. Зустрінемося в наступному тижні. Всім пока!